Буржуї собі в мінуса ніколи нічого не зробить.
Очередной раз надурят, да и все.
Так люди, які купують в аптеках ліки, реагують на здешевшання ста препаратів українського виробництва. Зробити це запропонував президент Володимир Зеленський, аргументувавши тим, що ціни абсолютно неадекватні. Він виніс пропозицію на Раду нацбезпеки та оборони, яка її підтримала. Позиції, що здешевшають, визначили українські фармацевтичні виробники. Міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко на своїй сторінці у Фейсбуці писав, що наразі збалансувати інтереси всіх завдяки механізму конкуренції та забезпечити прийнятні ціни на ліки не вдалося.
Ми провели багато консультацій з усіма учасниками ринку та державними інституціями і спільно розробили та узгодили комплекс заходів, які дозволять змінити ситуацію. Впровадження деяких з них потребує часу, деякі ж є більш швидкими. Ми зацікавлені в тому, аби люди якнайшвидше могли відчути ці зміни, купити необхідні ліки дешевше. І вже з першого березня це буде можливо завдяки таким рішенням.
Частина людей, яких ми запитали, знають про здешевшання ліків, частина не чули про це. Хтось уже відчув на собі зниження цін, а хтось ні.
Я нічого не відчула, як купила ось дорогі, так і купляю.
Да я ще не провіряв. Якби, якби подешевшили, так було б добре. Ну, це ж вони тільки ті українського виробництва. От, е, я так, взагалі-то, гривень на тисячу купую кожного місяця. Ну, а як появиться така можливість, так буду ж використаю цю можливість.
Слышала о таком, но пока еще не почувствовала. Помощь для пенсионеров будет, я думаю, хорошая.
Нормально, если всегда это так будет. Я <laughs> не часто бываю, поэтому не скажу. Просто я всегда беру мужу нафтизин, и всегда он есть, а сегодня почему-то нету. Я знаю, что он подешевел, так, наверное, его разобрал. Как-то вот такая волна, люди набирают.
Регіональний менеджер однієї з аптек Чернігова Костянтин Костенко каже, люди часто запитують у фармацевтів, чи здешевшали ліки, які вони постійно купують.
У нас є от наказ, от весь перелік препаратів, дівчата дивляться, чи знизилась, ну і ми ж дотримуємося від тиску, от, знеболюючі препарати, так само, як і ібупрофен. Ну і щоб було для населення, воно більш доступне було.
Дефіциту препаратів, каже менеджер, немає і бути не повинно.
Тому що препарати – це українського виробника, усіх заводів, з якими була домовленість, і постачання, як звичай, проходить, ну, затримки немає. Може бути історія того, що, що да, може попит і зріс, тому що люди трохи чекали першого березня, щоб потім купити дешевше ці препарати. І аптека У неї було, допустимо, десять упаковок, вона не розраховувала, що прийде за п'ятнадцять упаковок. Може бути, ну це ось до кінця неділі все должно вирівнятися, ніяких ажіотажів не повинно бути.
двадцять п'ятого лютого Віктор Ляшко написав на своїй фейсбук-сторінці, що українські фармвиробники знизять ціни на ще понад сто препаратів.
Питання надзвичайно актуальне, беручи до уваги те, що інколи е, пацієнти для того, щоб е, купити ліки, віддають останні гроші. Загалом ініціатива добра, але от як вона виконана, я думаю, що е, цей результат, він на нього можна розраховувати всього там на два-три місяці, і потім все стане на круги своя.
Роман Ілик сказав, що натомість інші препарати можуть здорожчати.
Виробництво повинно бути рентабельне. Якщо е, занижувати ціни і виробництво не рентабельне, то відповідно цих ліків виробляти не будуть і е, буде їхній дефіцит. А якщо е, буде дефіцит, то відповідно ціна навпаки стане ще більшою. Та спроба, яка робиться зараз, робилася вже неодноразово е, урядами, там, скажімо, в різних каденціях, і жодного разу вона не мала ніякого позитивного результату.
На думку директора агентства медичного маркетингу Юрія Черткова, люди сприймають цю ініціативу позитивно.
І для людей це непогано, але ну, є там низка ризиків, да, низка ризиків в такому впливі, власне, державному впливі, тому що це зроблено під таким, ну, трошки, а може і не трошки тиском, да, знижуєте ціни.
Це, на думку Юрія Черткова, має короткострокові плюси та довгострокові мінуси. У перспективі, каже він, виробники можуть використовувати дешевшу, а отже не таку якісну сировину, звільняти працівників та скорочувати асортимент препаратів.
Це замало просто контролювати. Потрібно створювати умови, щоб люди конкурували. Конкурентні умови самі знижують ціни.
Наталія Гоман, Олександр Тірок, Суспільне новини, Чернігів.